З глибоким сумом повідомляємо, що двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в селищі Михайло-Коцюбинське Чернігівської області від вогнепального поранення загинув тридцятитрирічний мешканець Буська, матрос Мартинюк Владислав Павлович. Владислав був призваний на військову службу у червні дві тисячі двадцять третього року. Віддано й відповідально виконував свої обов'язки розвідника-сапера взводу інженерної розвідки групи інженерного забезпечення тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. У воїна, який з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною, залишилися батьки, повідомляє Буська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.